За повідомленнями синоптиків, в Україні 19 квітня дощі, удень у північно-східній частині місцями пориви вітру 15-20 метрів за секунду, температура вночі 2-7 тепла, у західних областях на поверхні ґрунту заморозки 0,5 градусів, удень 8-13 тепла. На сході та південному сході країни вночі 7-12, удень 14-19. На високогір'ї Карпат 19-21 квітня часом невеликий сніг, температура вночі 2-8 морозу, удень близько нуля. По Київщині уночі від +4 до +7 градусів, дощ, удень від +8 до +11. Очікується невеликий дощ. У Києві уночі +6, +4, помірний дощ, удень +9, +11. Невеликий дощ.